Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 2 червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Жахливе вбивство сколихнуло Чернівці. В ніч з суботи на неділю порізали 20-річного хлопця та його собаку. Традиційний брифінг у стінах міської ради відбувся цього разу на чолі з новообраним міським головою Олексієм Каспруком. Велику партію контрабандних цигарок затримано на Буковині місцевими прикордонниками. Жахливе вбивство сколихнуло Чернівці. В ніч з суботи на неділю по вулиці Південно-Кільцевій в одному з дворів порізали 20-річного хлопця та його собаку. Ще живого його знайшли родичі, викликали швидку, але врятувати пораненого лікарі так і не змогли. Через кілька годин він помер. Тепер міліція шукає нападника або ж нападників. Розглядають кілька версій. Про них далі в сюжеті Олександра Хмеля.
Востаннє 20-річного хлопця сусіди бачили в суботу. Той близько 23-ї вечора вийшов з будинку зі своїм ротвейлером на прогулянку. Звідти так і не повернувся додому, прибігла лише поранена собака.
Сусіди виявили собаку на сходовій клітці, яка не дозволяла нікому пройти і була від крові. Після чого сусіди повідомили про те, що вони виявили собаку від крові матері загиблого, яка вже в свою чергу повідомила свого друга, який вже потім виїхав, оскільки не проживав там, виїхав на місце і знайшов ще на той момент живого нашого потерпілого.
В калюжі крові хлопця друг матері виявив усього в кількох метрах від будинку, де той проживав. У юнака були порізані ноги, біля нього також лежав молоток, яким били по голові. Швидка забрала хлопця до лікарні, але через 3 години від значної втрати крові той помер. Убивць шукають, у міліції припускають, напад скоїла не одна людина, а кілька. Причини ще з'ясовують.
На даний час висунуто ряд версій, серед яких, звичайно, і боргові відносини, і неприязні стосунки, і з хуліганських мотивів, а також пов'язано з його діяльністю, яку він, трудовою діяльністю, яку проводив за кордоном, оскільки час від часу виїжджав за кордон. Всі версії мають право на існування, всі є робочими. Сказати зараз конкретно, що ми прив'язуємось до якоїсь однієї версії, це буде неправильно.
В автомобілі вбитого правоохоронці знайшли автомат із надписом «Муляж», а в помешканні цілий арсенал – пістолет, рушницю, чорні маски та гранати F1. До кримінальної відповідальності, розповіли у міліції, хлопець не притягувався, вів активний спосіб життя, займався спортом, був боксером. Звідки і для чого в нього не зареєстрована зброя, правоохоронці з'ясовують. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Велику партію контрабандних цигарок затримано на Буковині місцевими прикордонниками. Їх не переміщували, а заховали в лісі неподалік кордону. Схованку замаскували так, аби її ніхто не помітив. Тепер порушників шукають. Ящики з тютюновими виробами доставлено до прикордонного підрозділу. Про кількість і вартість знайдених цигарок дивіться далі в сюжеті.
44-й 15-му.
На прийомі 44.
Виявлено накопичення цигарок, як прийняв.
Прийняв, висилає групу АОВ.
Чекаємо.
Інформацію про приховані неподалік кордону сигарети прикордонники отримали від місцевого населення. Перевірити повідомлення вирушила група відділу Красноїльськ. Схованку таки знайшли у 2 кілометрах від Румунії. Цигарки були сховані в землі, а зверху накриті гіллям.
В ході пошукових заходів була виявлена схованка, яка на перший погляд була зовсім непомітною, адже власники тютюнових виробів приховали їх під гіллям хвої. Розібравши тільки гілки з дерев, було помічено, що під ними знаходяться тютюнові вироби марки «Вічерой» в кількості 100 ящиків.
Після оформлення документів сигарети доставили до прикордонного загону. У подальшому їх передадуть відповідним органам. Попередня вартість виявленої контрабанди становить майже 425 тисяч гривень.
Наразі проводяться заходи щодо встановлення причетних осіб до протиправної діяльності. Щодо самих цигарок, то їхні власники намагалися переправити тютюнові вироби через українсько-румунський кордон, а саме до Румунії.
Це вже не перша така схованка, яку викрили буковинські прикордонники. Таку активність порушників вони пояснюють високою вартістю тютюнових виробів за кордоном. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Традиційний брифінг у стінах міської ради відбувся цього разу на чолі з новообраним міським головою Олексієм Каспруком, який спілкувався з журналістами та відповідав на запитання, які ті озвучували від городян. Також зазначав можливі шляхи їх вирішення. Про це далі в нашому наступному сюжеті.
Підвищення цін на електроенергію в Чернівцях є новиною неприємною, яка потребує вирішення, впевнений міський голова. Про це на брифінгу заговорив першочергово.
Збільшення вартості електроенергії – це дуже неприємно. Те, що відбулося, Чернівці – це єдине велике місто, напевно, яке не має центрального гарячого водопостачання. І це одне з тих питань, яке я буду піднімати на майбутній зустрічі з віце-прем'єром Гройсманом.
Проблемою, запевняє, також залишається питання соціальних проїзних та як наслідок можливість підняття цін на проїзд в міському транспорті.
У мене вже декілька зустрічей відбулося, і сьогодні буде ще зустріч. Обговорюємо, шукаємо шляхи вирішення цієї проблеми, щоб люди мали можливість пересуватися вільно, а перевізники Отримували відповідні якісь або компенсації, або хоча б те, що було обіцяно в меморандумі.
Щодо подальшої роботи Калинівського ринку та надходження від нього коштів в казну міста, пан Каспрук зазначив, що буде винесено питання щодо створення спостережної ради по контролю за діяльністю адміністрації ринку.
Фактичне завдання цієї спостережної ради буде постійний моніторинг оперативної діяльності підприємства для того, щоб не допускати навіть не якихось там службових злочинів чи ще чогось, а просто недбалого і неефективного використання коштів громади.
Велася мова і про відновлення звичної роботи міського аеропорту, який потребує ремонту, та адміністрація якого тривалий час боргує перед своїм персоналом.
З певними сподіваннями, що через місяць-півтора зможемо виконувати рейси, якщо воно буде, тому що ремонтні роботи і, скажімо, рейсовий сезон – це речі, які рухаються паралельно, але сподіваємося, що ми встигнемо. Після того ініціюємо передачу злітно-посадкової смуги в державну власність для того, щоб за рахунок державних програм розвитку аеропортів можна було отримувати технічну допомогу.
Також говорив чиновник і про скрутне становище міського водоканалу, ремонт доріг та збереження міських книгарень, адже розвиток культури, запевняє, є пріоритетним завданням. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Неприємне сусідство. Вже декілька років одне з чернівецьких підприємств змушене потерпати від діяльності іншого. Всьому виною цемент, який розвантажують на залізничній підстанції. Хмара пилу, яка утворюється під час розвантаження вагонів, осідає на вікнах, автівках підприємства та в житлових будинках. Як борються із даною проблемою, з'ясовували наші кореспонденти.
Сергій Гринюк мириться із неприємним сусідством вже багато років. Підприємець розповідає, цементом, який розвантажують неподалік на рампі, доводиться дихати навіть в офісі. Часто в будівлі постійно закриті вікна, а працівники скаржаться на стан здоров'я, який погіршується через незадовільну екологію.
Станція нам об'яснила, що вони, в принципі, юридично мають право вигружати це.
Подібна аргументація не задовільнила ані підприємця, ані мешканців прилеглого житлового масиву. Люди неодноразово скаржилися в різноманітні інстанції, навіть писали депутатські запити. Однак результат нульовий і досі.
Але все це зупинялося по якійсь незрозумілій причині, просто зупинялося. Ну, я ж кажу, питання просто зависають і кажуть, ви розумієте, ми нічого не можемо просто з цим зробити це саме. От і все.
Всі розвантаження на підстанції відбуваються відкритим шляхом. Однак чи мають на рампі дозвіл зловживати подібним методом, Сергій Гринюк не знає.
І мешканці зверталися, мешканці до нас приходили, писали листа, це якраз ми той лист, що ми направляли через депутатів теж Що от такі от хмари йдуть, і це люди цим дихають, на машинах збирається такий товстий слой цього цементу і так далі.
Із відповідними запитами люди зверталися і в санепідемстанцію, і в екологічні служби. Скрізь розводили руками. Чернівецький репортер також звернувся в департамент екології Чернівецької ОДА. Там повідомили, мовляв, про ситуацію з цементом знають, однак можливості вплинути не мають. До того ж, компетенція департаменту не передбачає подібних контрольних функцій. А поки у владних кабінетах знайдуть адресата депутатських запитів та інстанцію, яка перевірить законність шкідливих розвантажень на підстанції, людям залишається й надалі дихати хмарами пилу та цементу. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зниклу табличку дільничної виборчої комісії в школі шукали з міліцією. Днями в навчальному закладі, в якому знаходилася дільнична виборча комісія з виборів президента, зникла табличка, яка свідчила про те, що саме тут розташовувалася виборча дільниця. Чи знайшли пропажу в стінах навчального закладу та хто зняв табличку? Дивіться далі.
Днями до приміщення Чернівецької спеціалізованої школи номер 9 прийшли працівники дільничної виборчої комісії, яка розташовувалась на території навчального закладу, та не знайшли відповідної таблички, що вказувало на те, що тут працювала дана комісія. Як стверджує Олена Шова, голова дільничої виборчої комісії, табличка мала висіти тут до 30 травня, проте 29-го її вже не було.
За вивіску прийшов заступник голови в п'ятницю в 5 годин. Вивіски вже не було і ніхто не знає, куди вона ділася. Розумієте, це державна власність, і ми повинні за неї відповідати.
Керівництво навчального закладу стверджує, що не знає, куди поділась табличка.
Я не знаю, не можу гарантувати.
Покажіть нам камеру, запис камери.
У нас тут жіночий колектив. Ніхто не міг взяти драбину, лізти і знімати цю вивіску.
У зв'язку з тим, що обидві сторони не знайшли між собою порозуміння, голова дільничої виборчої комісії викликала на місце міліцію, яка взялась переглядати матеріали з камери відеоспостереження школи. Проте вже приблизно за півгодини таблички знайшлись.
Закинуті за диваном. Хто зняв, нема. Да. Та ви що, і все ж таки хтось і знімав, знайдіть.
Ми зараз подивимося.
Давайте знайдіть.
Але пошуки того, хто зняв таблички, продовжились. І, як виявилось, їх зняли батьки, які прикрашали подвір'я школи до дня останнього дзвоника.
Ні, ну я не бачу, скажіть, це чоловік знімає, так?
Так.
Хтось знімає з батьків.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ні, ну так.
Попри перемогу в Україні демократичних сил та формування нової влади, на Буковині на ключових посадах і надалі перебувають колишні регіонали. Зокрема, за словами голови облорганізації «Батьківщина» Івана Мунтяна, в Чернівецькій обласній раді новим головою в результаті кулуарних домовленостей може стати вчорашня тушка. Депутат зазначив, що облрадою досі керують колишні регіонали та їхні союзники, а ініціатива «Батьківщини» щодо усунення екс-регіонала Гайничеру з посади так і не знайшла підтримки в союзників по демократичному табору.
Є таке бачення, що ми повинні провести люстрацію і повинні міняти всіх бивших регіоналів, це повинно відбутися чим швидше.
Аби людям було зручніше, Шевченківський районний відділ управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області змінив свою адресу. Він переїхав з вулиці Кармалюка, 9 на проспект Незалежності, 70. У попередньому приміщенні знаходився на шостому поверсі. Дістатися туди не всім людям було під силу. Про переїзд, зміну та покращення дивіться далі в сюжеті.
Раніше чимало зусиль фізичних громадянам потрібно було прикласти, аби знайти вулицю Кармелюка та врешті-решт піднятися на шостий поверх, аби упорядкувати всі свої документаційні запитання та оформити закордонний паспорт. Вже зараз все спростилося. З переїздом у нове величезне приміщення на першому поверсі, практично у центрі та навіть обладнане пандусами, зрозуміло, все стало краще.
Це перш за все буде на велику користь і повагу до наших громадян Буковини. На базі цього районного відділу функціонує державна інформаційна система, яка документує громадян Буковини закордонними паспортами.
Щоправда, начальник Державної міграційної служби в нашій області зазначає, що все відбувається згідно чинному законодавству. Біометричні паспорти виготовляти і оформляти вони не можуть, бо вказівок немає, та й технічної можливості по території усієї держави теж немає. Люди самостійно записуються, аби не чекати. До речі, у новому приміщенні є спеціальні місця для очікування, тому за негоди не потрібно буде перебувати на вулиці. Понад 300 квадратних метрів і 10 чоловік персоналу. Все заради зручності громадян. Навіть банк на території. Не варто тепер бігати за різними документами, довідками у різні кінці міста. Пані Людмила задоволена новим відділенням. Оформляє закордонний паспорт для того, аби поїхати на відпочинок.
Сейчас намного лучше, потому что очень удобно. Пожалуйста, ездит любой транспорт, троллейбусы и бусики, то есть очень доступно, очень хорошо.
Відкривали нове приміщення начальник міграційної служби нашого краю та новопризначений міський голова. Приміщення надали від міської ради. Кошти на значний ремонт виділяла власна міграційна служба. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Маленький ювілей велосипедистів. Цими вихідними вже вп'яте в нашому місті провели велодень. І, незважаючи на дощову погоду, любителів їзди на роверах зібралося чимало. Серед них чернівчани різного віку та статусу, бо ж об'єднує любов до спорту, рідного міста та здоровий спосіб життя. Більше про це в нашому сюжеті.
Попри негоду, велолюбителі зібрались на Соборній площі міста ще до початку реєстрації. В дощовиках та в одязі з національною символікою понад півсотні велосипедистів проїхали вже звичним маршрутом – вулицями Чернівців.
Він у нас найбільш відчайдушний, тому що зібралися люди, які, ну, для яких велосипед – це справжній друг.
Серед учасників і Олексій Каспрук, який не вперше долучається до цього заходу, але вперше в якості міського голови.
Велоспорт – це не тільки спорт, це і транспорт, це і здоровий спосіб життя. І плюс до того чудова нагода, особливо в такий дощовий день, перевірити стан основних доріг міста, де як зливається вода і де які ями є.
Олексій Каспрук зазначив, що така перевірка дасть свої результати, бо вже ж знає, які завдання з початку тижня поставити перед дорожниками.
Перевірка вже є.
Зі своєю сім'єю брати участь хотів і Артем Чесноков, щоправда, дружину і дитину пожалів, але сам приїхав.
Велодень – це спосіб єднання велосипедистів, як один із способів єднання українців і всієї нації, тобто, що ми всі разом велосипедисти Луганська, Маріуполя, Донецька і Сходу, Заходу, ми всі велосипедисти в нормальних відносинах.
Фінішувала велоколона на майданчику перед торгівельно-розважальним комплексом «Депо». Там, як і планувалося, учасники «Велодня 2014» утворили живий тризуб на велосипедах, а також заспівали разом гімн України. Якщо ж ви не мали змогу цього разу взяти участь у велодні, то вже 21 червня в Чернівцях пройде велопарад сімей, де кожна родина зможе показати себе як представників здорової нації. Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.